Прочитав уважно статті на Washington Post та на Українській правді. Пише Богдан Буткевич про конфлікт Залужного із Зеленським та хід контрнаступу. І побачив, як от буквально кожне сказане мною слово про все це за останні півтора роки виправдалося, і те, що Зеленський почав точити зуб на Залужного ще з весни 2022-го, і що головним застрільником ненависті є особисто Єрмак. І як Зеленський вліз в управління армією, створив собі улюбленців і ламає систему, роздув істерику навколо наступальних дій через інфо Єрмачню, і як його плавить від того, що Залужний не хоче виконувати піар забаганки Банкової на крові людей та почав публічно вимагати або ресурсів, або визнання глухого куту. І про те, як саме Залужний мав сміливість зупинити кривавий наступ по узгоджених планах з американцями, але без надання навіть всієї обіцяної техніки, не кажучи вже про критичні речі, про які він не втомлюється нагадувати, ракети та літаки, і про те, як миршавим і гнилим у душі Зеленський є, який постійно керується виключно одним рейтингом, і щоб він був недоторканним, і який дозволяє собі тролити Залужного на своїх ставках. Все те, про що у мене язик болить вже говорити, за що мене проклинали всі, кому не лінь, називали агентом Кремля та хайпожопом. І тут офіс президента, і таки кожне слово виявилося правдою, навіть більш огидною, ніж можна уявити. Це я про початок накатів на Залужного, коли ще трупи у Бучі не всі опізнали через те, що Єрмак вирішив, що Залужний має через призму віри в ЗСУ більшу довіру людей до цього злобного клоуна. І за Залужний ніколи не мав і не має політичних амбіцій. І що вся гнилорота движуха навколо конфлікту офісу президента і армії — це виключно заслуга і справа рук самого офісу президента. І скільки ми людей втратили і втратимо через огидні політичні ігрища Зеленського та його кодли, типу успішного комунікаційного кейсу Бахмут, за який полягло стільки людей. І як Зеленський мріє поміняти Залужного на свого улюбленця Сирського, який у військах має чіткий імідж м'ясника з поганялом генерал 200. А скільки ж лайна навіть деякі так звані колеги на мене вилили ще тоді, у травні 2022-го, коли я про це повідомив, повідфренжували, записали у порогоскот, ну таке звик, якось пох. Але це той випадок, коли я не радію в стилі «а я ж казав». Ми стрімко несемося до поразки у війні, і ім'я у цієї поразки ні, не Єрмак, Зеленський, от як правильно. Бо немає ніякого Єрмака без Зеленського. Єрмак – це просто продовження волі Зеленського, скільки б він не ліпив із себе сірого кардинала. І зараз зе в угоду своєму дрібному комплексу Наполеончика гробить нам країну остаточно. А щоб ви мене не записали ще раз в агенти Кремля, нагадаю, нам не можна зараз влаштовувати бунти, бо тоді нам точно миттєво кранти. Якось треба змусити цю патороч, що засіла на Банковій, працювати. Нічого кращого, ніж максимальна публічність для знищення його Рейтингів. І таким чином примусу до дій я не бачу. Нас очікує вкрай складний час з невідомим майбутнім. Єдине, що нас може витягти, це армія. Тому підтримуйте все і всі, хто працює на благо ЗСУ. І навпаки, всі, хто приносить шкоду армії, справжні вороги. Єдине ж, чому я зараз радію, це тому, що велика частина людей нарешті починає розуміти, хто ворог армії, а хто її становий хребет, і буде готова поламати за цей хребет той таки хребет, резюмує Буткевич. В той же час київський міський голова Віталій Кличко вважає, що головнокомандувач збройних сил Валерій Залужний був справедливим у своєму відвертому аналізі ситуації на фронті. Тож критика на його адресу не заслужена. Він сказав правду. Іноді люди не хочуть чути правду, але зрештою він несе відповідальність. Він пояснив і обґрунтував, яке становище сьогодні. Зрозуміло, ми можемо ейфорично брехати своєму народу та нашим партнерам, але вічно робити це не вийде. Деякі наші політики розкритикували Залужного за ці чіткі слова несправедливо. Я на його боці, заявив Кличко. Мер Києва зауважив, що не здивований падінням популярності президента Володимира Зеленського. Люди бачать, хто ефективний, а хто ні. Були і є численні очікування. Зеленський заплатить за помилки, які він зробив, сказав Кличко. На уточнювальне запитання, про які саме помилки йдеться, посадовець зазначив: люди задаються питанням, чому ми не були краще підготовлені до цієї війни, чому Зеленський до останнього заперечував, що до неї дійде, то чому виявилося можливим, що росіяни так швидко дійшли до Києва. Водночас міський голова Києва підкреслив, що поки триває війна Росії проти України, президент має важливу функцію і його потрібно підтримувати. Але наприкінці війни кожен політик відповість за свої успіхи та провали. Крім того, Кличко запевнив, що не вважає правильним говорити про власні президентські амбіції в той час, коли Україна бореться за існування. Щодо корупції в Україні, то мер зазначив, що для боротьби з нею потрібні європейські закони та європейський рівень життя. На його думку, відновлення України має передбачати не лише відбудову зруйнованих будинків і мостів, а й реформи судової системи, адміністрації та політики. Нагадаємо, що у своїй статті у The Economist головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що війна зараз переходить на новий етап та стає позиційною зі статичними та виснажливими боями, як у Першій світовій війні, на відміну від маневреної війни руху та швидкості. Однак Зеленський заперечив ці заяви. Крім того, The Economist написало, що паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі більше напруженим політичне поле битви у Києві. Зеленський вбачає конкурента у Залужному, а політична гризня шкодить Україні. Однак Банкова запевнила, що між главою держави та головнокомандувачем ЗСУ не існує конфлікту. Гарні новини. ЄС розробив новий запасний план допомоги до 20 мільярдів євро Україні, який не потребує згоди Угорщини. Financial Times. Цей план буде розглянуто на саміті Лютого, якщо Орбан продовжить забезпечувати допомогу Україні. Невдоволення Орбаном дедалі більше росте серед лідерів країн Східної Європи. Чеський міністр Дворжак заявив, що Орбан — троянський кінь, який працює для захисту інтересів Кацапії. Угорщину будуть виключати з Європейського Союзу. Над рішенням працюють. Угорці масово виходять на вулиці. Здається, Орбан таки догрався. Задіюють спецназ та силовиків. Мітинги будуть тільки наростати. В той же час не так давно угорський президент Каталін Новак відправила у відставку командувача ЗС країни Ромулуша Русін Сенді. Його місце зайняв голова офісу військового представника у НАТО та ЄС Габор Боренді. У той же час влада не пояснила причину звільнення Русін Сенді, однак ЗМІ висунули свої припущення щодо цього. Представники четвертої влади вважають, що на таке рішення вплинула війна в Україні. Точніше кажучи, це пов'язано з доставкою вантажів в Україну через Угорщину. Після повномасштабного вторгнення військового Російської Федерації в Україну Угорщина не допускала через свою територію жодних постачань, які підсилюють ескалацію війни. Але останнім часом ситуація змінилася. Як пишуть 444.hu та Пропелер, напередодні через Угорщину в Україну летіли французькі військові гелікоптери, які далі пройшли до Польщі, звідки зрештою вантаж має дійти до українських прикордонників. Також повітряним простором Угорщини скористалися завантажені канадські та американські військово-транспортні літаки. При цьому Міноборони ігнорує версію ЗМІ про причини відставки Русін Сенді. Жодних офіційних заяв не звучало. Раніше представник МЗС Угорщини Левенте Мадяр заявив, що рішення МКС щодо Путіна — це сигнал символічний, який не наближає кінець війни. Своє рішення Мадяр прокоментував так, що глава РФ просто не їздитиме до тих країн, які можуть його затримати і видати Гаазі. Саме тому цей ордер і є символічним, заявили у МЗС Угорщини. Скоріше, це арешт у РФ повинні приймати як повідомлення. При цьому Будапешті знову не хочуть надавати військову допомогу Україні, проте готові покращити життя українських дітей, які зараз ходять до шкіл Угорщини. Далі Мадяр дуже розпливчасто висловився про війну в Україні. За його словами, рано чи пізно, але справедливість переможе, а сама війна закінчиться. При цьому нещодавно в адміністрації прем'єр-міністра Угорщини дали зрозуміти, що не заарештовуватимуть Путіна, якщо той наважиться відвідати країну. В той же час угорська армія на початку повномасштабки стояла на кордоні та була готова зайти на Закарпаття, якби Україна тотально програвала. Кристалізація політичної нації, пише телеграм-канал «Страсті». Вчорашня прес-конференція головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного стала непересічною подією. Складається враження, що українська політична нація, яка остаточно сформувалася, на жаль, лише під ударами російських окупаційних військ, нарешті отримала й свого лідера. Генерал, напевно, вперше вийшов на по-справжньому велику прес-конференцію після того, як Кабмін вніс до Верховної Ради Резонансний законопроєкт про мобілізацію. Почасти дуже непопулярний документ, під яким політичною владою було доручено підписатися прем'єру Денису Шмигалю, якому відверто немає чого втрачати, викликав бурю емоцій серед громадян, особливо серед тих громадян, які, м'яко кажучи, не поспішають брати до рук зброю захисту задля держави. Чинна влада, яка дуже не любить асоціюватися з важкими непопулярними рішеннями, а воліє лише отримувати оплески та любов глядачів, зробила зі Шмигаля резервного хлопчика для биття, на якого і скине відповідальність, якщо доведеться здати назад. А це цілком ймовірно, адже деякі спірні норми нового законопроєкту викликають нерозуміння навіть у вірних солдатів зеленої партії у парламенті. Але Шмигаль — це лише резервний кандидат для жертви богові народної любові. Головною мішенню, судячи з усього, мав стати саме Залужний. Ще під час своєї останньої прес-конференції президент Володимир Зеленський розповів, що це генштаб бажає додаткової мобілізації 450-500 тисяч людей. З тим натяком, що він тут ні до чого, всі питання до військових. Потім цю ж тезу перед самою публікацією законопроєкту повторив глава фракції монобільшості Давид Арахамія. Ну а після публікації, за даними ЗМІ, рядові слуги отримали рознарядку документа не коментувати і всіх охочих відправляти до військових. Мовляв, це все їхні проблеми. Однак представники чинної влади, які звикли мати справу переважно один в один собі подібними, трошки прорахувалися. Залужний вийшов у публічність і особисто прокоментував нові законодавчі ініціативи, не боячись жодних асоціацій з непопулярною темою. І виявилося, що про жодні півмільйона мобілізованих генштаб не просив. Політичне керівництво, вочевидь, цю цифру просто вигадало. Нагадав генерал і про те, що генштаб взагалі не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Спокійно і впевнено розповів про поточний стан війни, про своє бачення мобілізації і навіть своє ставлення до чоловіків, які поїхали за кордон. Залужний не уникав відповідей на будь-які питання журналістів і не намагався перекинути свою відповідальність на інших. Для уважних спостерігачів, які звикли до сучасних політичних реалій в Україні, ця прес-конференція була чимось давно небаченим, тому що найголовніше в ній те, що Залужний не виступав у якості політика. Генерал не зробив жодної політичної заяви, не входив у політичну полеміку, не коментував мишачу метушню навколо представників монобільшості. Він виступав на якій як головнокомандувач і найголовніше як державник. Ні за законом, ні вочевидь за власним бажанням Залужний не може і не хоче бути політиком. Принаймні поки що. Він, як і переважна більшість суспільства, судячи з усього, чітко усвідомлює, що активна політика і тим більше вибори зараз зовсім не на часі, поки йде війна. Тому зараз потрібно вирішувати питання іншого порядку: виживання української держави і українського народу, виживання тієї самої Політичної нації, яка нарешті кристалізується в Україні, безумовно важко. На жаль, це стається лише тоді, коли держава зазнала страшного нападу із великими проблемами. Втім, процес перетворення населення на політичну націю ніколи і ніде не був легким. Це історичний шлях. А потім у політичної нації обов'язково з'являється лідер, можливо, навіть і не політичний, і який може ніколи і не прийти до влади, може навіть самої влади і не хотіти, але який є тим самим національним лідером, за яким встановлюється стійка суспільна ієрархія. Здається, вчора ми побачили саме його.